Саме завдяки якісній реабілітації чимало українських ветеранів змогли повернутись до повноцінного життя. Так у громаді продовжують розвивати та удосконалювати медичні заклади, які працюють над відновленням поранених вояків. Понад п'ятдесят ветеранів можуть одночасно проходити лікування та адаптацію у Чорнобильській лікарні, де уже рік працює реабілітаційний центр «Recovery». Свій ранок Валентин Дідовік у лікарні розпочинає із запашної кави, яку знову робить собі самостійно. Ветеран сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади під час виконання бойового завдання в Новомихайлівці втратив руку. Уже понад два місяці Валентин проходить реабілітацію у центрі «Recovery». І саме завдяки спільній роботі з ерготерапевтами молодий чоловік навчився однією рукою нарізати яблуко, грушу, заварити чаю або кави.
Так, розкатуємо пластилін. Так, тонесенько, так на весь стіл.
Валентин виконує усі завдання та настанови фізіотерапевтів, бо знає, лише наполеглива праця у залі та кабінетах психолога чи ерготерапевта може наблизити його мрію – стати вчителем англійської мови та навчати дітей.
Дітям потрібні гарні викладачі, які їх зацікавлять і донесуть важливість англійської мови в суспільстві. І я подаю зараз документи у Барський університет.
У Вінницькому реабілітаційному центрі «Recovery» зроблено усе, аби поранені бійці почувались комфортно. Це інклюзивні й функціональні палати, а також додаткові кабінети з надсучасним обладнанням для реабілітації.
Він проходить зараз міостимуляцію на біцепс, для того, щоб в нього була більш покращена ходьба, коли він спускається по сходинках.
Доброволець Роман Дуднік до реабілітаційного центру прийшов на милицях, отримав поранення ноги після наїзду машиною на танкову міну. Та лише за чотири дні роботи у спортивному залі з фізіотерапевтами уже ходить без палиць і навіть збирається знову повернутися на фронт.
Стає в лад такий, як, як і раніше була. Це ж зовсім не, не згиналася нога. Так, вже, вже йде, прогрес іде.
Вінницький реабілітаційний центр для поранених військових національної мережі «Recovery» збільшує свої потужності. Через рік після відкриття тут розширили реабілітаційно-лікувальну зону та стаціонарне відділення, аби ще більше захисників могли якісно відновитись. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Для військових, які проходять реабілітацію у центрі Recovery, збирають книжки українською, аби захисники та захисниці у вільний час могли прочитати улюблений роман, детектив чи драму рідною мовою. Поповнити лікарняну бібліотеку може кожен охочий, принісши книги у сам медичний заклад або ж до нас в студію, яка знаходиться на Театральній п'ятнадцять. Наша команда також долучилась до цієї літературної ініціативи і передасть книги ветеранам.